Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо з повітряного пластиліну. Сьогодні ми ліпимо дракона Фантомфіна, який представлений у вас на екрані. Робимо ось таке тіло, яке з'єднане з хвостом. Ліпимо ось таку голову. І кріпимо її до тіла. Ліпимо ось такий плавник, який кріпимо до хвоста. Ліпимо ось таку деталь на черево. Беремо ось такий ножичок та робимо ось такі надрізи. Робимо лапи і кріпимо їх до тіла так, як показано на відео. Робимо ось такі ласти. Та беремо ось такі два кружочки, сплющимо їх та кріпимо на боки нашого тіла. Тепер беремо таку деталь і продавлюємо ось таку дірку з одної сторони і з іншої. Туди додаємо наші плавники. Ось так. Ліпимо ось такий плавник на спині. І такі зелені п'ятна по всьому тілу. І ось такий дракон у нас вийшов. Якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей!